Центр психологічної підтримки за зразком тих, що працюють в Ізраїлі. Тут безплатно надають психоемоційну підтримку, навчають долати посттравматичні стресові розлади і багато іншого, пов'язаного із психологічним здоров'ям.
Ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, вони потребують часто такої допомоги. Це пов'язано із необхідністю адаптації, із тим, що багато з них, хто перебував в зоні активних бойових дій.
Ольга Межибовська відвідує центр психологічної підтримки. Приїхала до Хмельницького з чоловіком із Харкова, рятуючись від обстрілів.
Відволікаємося і, в общем, багато вправ тут робимо таких, які відволікають нас від війни. І нейротерапія, і малювання, арт-терапія, і йога тут є, і танці для тих, кому за п'ятдесят та за шістдесят, золоті роки, і нейрографіка. Ну, то есть, навіть чоловік трошки рівнує мене к Хесед Бешту, бо я тут проводжу цілий день. Тут не страшно, тут, ну, захоплюєшся якимись там заняттями і не, навіть от була вранці тривога, то ми в компанії тут рисували, малювали і не те саме. Не дуже <laughs> тремтіли.
У центрі Ор Шалом кажуть, кількість звернень за психологічною допомогою щодня зростає. Інна Гошовська працює з дітьми. Для цього використовує різні форми та види терапії.
Я працюю з дітьми і з підлітками. В основному проблеми внутрішньо переміщених осіб – це адаптація, теж тривожність, втрати, втрати, тому що вони втратили свою домівку, їм приходиться адаптовуватись на новому, на новому місці, і е, тому ми допомагаємо їм в цьому. Ми проводимо так само і тренінги, тренінгові заняття групові, де дітям легше трошечки в групі відкриватися. Це і е, розмова, е, це і арт-терапія, тобто за допомогою засобів малювання. У нас є, працює сенсорна кімната, котра допомагає нам е, в тому, що е, краще налагоджується контакт з дитиною.
Якщо дійсно є симптоматика порушення сну, якщо є жахливі сновидіння, якщо є певні переживання психоемоційні, які заважають звичайній життєдіяльності людини, тоді це вже є такий дзвіночок, який точно є сигналом, що потрібно звернутися за професійною допомогою.
Психологічну допомогу у центрі надають безплатно.
Цей центр не працює тільки для єврейської громади, він працює на території Хмельницької області для всіх потребуючих. Центр сам по собі він відкрився шістнадцятого вересня, але ми до цього часу напрацьовували ті завдання, які мали бути перед нами, розробляли документацію, думали, яким чином і як буде проходити звітність. І от сьогодні ми вже готові для того, щоб показати, розказати, як буде робити центр. В центрі знаходиться і сенсорна комната, і комната групових занять, і пункт незламності, і бомбосховище.
У Хмельницькому центр працює за адресою вулиця Шевченка, сорок дріб два, з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до вісімнадцятої години.